Всім привіт! Це моя водяна ракета. Я її ще хотів з дитинства зробити, але вийшло тільки зараз. В цьому ролику я покажу, з чого і як я її робив, як і наскільки високо вона може летіти. А зараз давайте подивимось на її запуск. Висоту пролетіла десь метрів 20-25, а якщо під кутом 45 градусів, то 50 метрів в довжину. Отже, ракета. Вона зроблена з двох пустих банок з-під силікону, які з'єднані між собою трубкою на 50 для каналізації і заклеєні таким клеєм за 5 гривень. В верхній частині ми бачимо ніпіль, туди ми будемо закачувати повітря. Знизу це така штучка з ламінату, всередині трубка, ми бачимо. Вона служить для того, щоб лучше летіла ракета, я думаю, і для фіксації. Далі ще там є такий от носик, він вставлений, замотаний ізолентою. І під ним два таких уголочка. Ну, це щоб ракета не взлетіла, бо клей може не витримати. Да, далі такі крила. От, я їх зробив на двохсторонній скотч, посадив. Вони з картону зроблені. Все дуже просто. <clears throat> Да, і ще не треба пренебрегати оцією штучкою, того що один раз вона в мене взлетіла і взлетіла не там, де треба. А це пускова установка. От, це знизу резинка, ми поставимо на неї ракету нашу, такими зажимами зажмемо уголок, і з другої сторони болт. От, і коли все буде готово, все закачано, ми потягнемо і ракета взлетить. Давайте зараз подивимося, як це буде виглядати. Вставляємо ракету на резинки, зажимаємо такими зажимами. Це має бути досить добре, щоб повітря не вода, не повітря не проступало. Ось так, ось все. Тепер треба буде закачати в верхній частині ніпіль повітря. В ракету, перед тим в ракету набрати десь третину, може трохи більше води. І бажано це робити на полі, на відкритому площадці, і ніколи не нахиляйтесь перед нею, тому що я накачав на 8 атмосфер, і ви бачили, як вона летіла. В хаті теж я в котельні вже штукатурка повпадала. Ну ось і все. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на цей канал. Пока!